Китай може надавати військову допомогу Росії у загарбницькій війні проти України. Про таке повідомляє американський телеканал C N N. В радника президента Франції з питань зовнішньої політики Еммануеля Бонна запитали, чи бачив Захід докази того, що Китай якимось чином озброює Росію у війні проти України. І ось що він сказав: так, є ознаки того, що вони роблять речі, які ми б хотіли, щоб вони не робили. Водночас, відповідаючи на запитання про те, чи постачає Китай зброю, Бонн сказав: ну, військове обладнання, наскільки нам відомо, він постачає значні військові потужності до Росії. Французькі офіційні особи зазначили C N N, що Бон мав на увазі як технології подвійного призначення, так і нелетальну допомогу, таку як шоломи і бронежилети. Ще одна цитата. «Найбільше нам потрібно, щоб Китай утримався. Нам потрібно, щоб вони зрозуміли, що Україна – це конфлікт глобального масштабу, і що ми не можемо запропонувати Україні програти з принципових міркувань, а також з міркувань, які є дуже оперативними. І те, що поставлено на карту для нас в Україні, це набагато більше, ніж, як ви знаєте, суверенітет України. Йдеться про стабільність у світі», кінець цитати. Він підкреслив, що Китаю не слід постачати зброю та надавати економічну підтримку Росії. А я ж нагадаю, що буквально вчора керівник секретної розвідувальної служби Великої Британії Мі шість Річард Мур заявив, що Китай і його комуністичний правитель Сі Цзіньпін абсолютно причетні до вторгнення Росії в Україну. За словами Мура, зараз Мі шість виділяє більше ресурсів на боротьбу з К Н Р, ніж будь-що інше. Далі цитата. Коли Путін вдерся в Україну, китайці явно підтримали росіян. Вони повністю підтримали росіян дипломатично, вони утрималися під час ключових голосувань в Організації Об'єднаних Націй, вони абсолютно цинічно повторили усі російські тропи, особливо в таких місцях, як Африка та Латинська Америка, звинувачуючи НАТО і все таке інше. Додамо, що Китай став тісніше підтримувати зв'язки з Росією після початку повномасштабного вторгнення. Зокрема, Пекін відмовився приєднатися до санкцій, введених США проти країни-агресора. Китай та Росія поділяють взаємний інтерес у тому, щоб кинути виклик домінуванню США у світовому порядку, адже їхні відносини з демократичними країнами стають дедалі напруженішими. Водночас Штати неодноразово застерігали Китай від надання Р Ф допомоги у війні проти України чи сприяння в ухиленні від санкцій. Що ж до України, то Компартія Китаю виступила з сумнівним мирним планом для України і часто заявляє, що вона залишається нейтральною стороною у цьому конфлікті, себто в війні. Таким самим сумнівним є і спецпредставник Китаю до України Лі Хуей. Таке у нього прізвище. Бо в травні американська газета Wall Street Journal писала, що він під час турне Європою ймовірно намагався переконати європейських візаві, що їм потрібно закликати до припинення вогню в Україні зі збереженням за Росією окупованих українських територій.